Шановні колеги, ми перейшли на новий інтерфейс нашої системи проведення онлайн-уроків, тому декілька рекомендацій я хотів би вам зараз продемонструвати, декілька нових можливостей. Ну, по-перше, коли ми заходимо, варто натиснути ось на ці три крапочки, параметри, і обрати налаштування. І тут обрати українську мову. У мене вже обрано українська, але ви обираєте, якщо у вас інша мова, українська. І в нас інтерфейс буде завжди українською мовою. Це раз. Друге. Це в налаштуванні можна обрати, який вигляд буде мати ваш екран. От зараз стоїть власне налаштування. Це стандартний режим, але є такі можливості. Фокус на відео встановити компонування всім, встановити, зберегти. І от зараз і ви, і діти бачать ось таку картинку, тобто всі камери, які включені, при цьому діти не бачать презентації. Це коли треба, щоб було видно камери, які працюють. Далі, в другому випадку, якщо потрібно, щоб сконцентрувались на презентації, встановити компонування всім. Зберегти. І от ми бачимо зараз картинку презентації або демонстрації екрана. От зараз я починаю демонструвати екран. І от зараз діти бачать цей екран. Не звертайте уваги на те, що він у вас такий маленький. Натискаємо ось тут на ці чотири стрілочки, і ви бачите, що він такий. А при бажанні можна зробити його на весь екран. Наприклад, прибрати все лишнє. Ось так можна зробити. Або ось так. І у дітей відбувається все так само. Якщо ж нам потрібно і те, і те, то можна зробити ось так налаштуванням і обрати власне компонування. Встановити компонування всім. При цьому, як у вас, так у дітей буде така картинка, і по-другому вони змінити її не зможуть. Ну, в більшості випадків найкращим варіантом є власне компонування встановити всім. Ось так, власне компонування. Ось так, як зараз стоїть.
Це буде найкращий варіант. Це перша можливість. Друга. У дітей є ось така стрілочка. Підняти руку, така опція. Якщо дитина, от я зараз натисну як дитина, то у вас з'являється, хто підняв руку. В даному випадку мій фіктивний колега чи учень Петренко, який запущений на другому комп'ютері, підняв руку. Я можу опустити цю руку, але я даю слово Петренку. Це для того, щоб не викрикували, можна піднімати руки, які з'явилися в новій версії. Особливо звертаю увагу на опцію підняти руку. Якщо дитина піднімає руку.